Що може бути надійнішим за цей корпус?
Все.
Подивись, він герметичний, важкий, зроблений із найміцнішої польської фанери.
Угу.
Вставляється в триногу. Може, мабуть, ще якось круто обертається.
Обертатися?
Да. Супер магніти на двісті п'ятдесят кілограмів на відрив. Дивись, не ржавіють.
Не ржавіють.
Да. Вещь!
Такої адаптації Starlink ви ще точно не бачили. Закордонні партнери надали нашим хлопцям ось таку адаптацію Starlink. Ми подібне бачимо вперше. Сама по собі ідея добра, але виконання просто феєричне. По-перше, герметичність відсутня. По-друге, подивіться на ці магніти. Як ви вважаєте, які дірки вони залишать на кузові вашого авто? Фанера. Через відсутню герметичність хлопці вилили з нього два літри води. Але, на жаль, Старлінку це не допомогло. Але ми все зробимо як треба. Через те, що корпус виконаний абсолютно не герметично, вода потрапляла до нього на раз-два. Саме через це один звичайний дощ став причиною того, що Starlink більше не працює. Ну і взагалі це більше нагадує труну для Starlink, а не захисний кейс. І тепер ми переробимо цей виріб у надійний герметичний корпус Adaptis. До речі, усім військовим чохли абсолютно безкоштовно. Скоро Пасха, час воскресіння Старлінків.